Цієї середи на прийом до міського голови записалось всього 5 чоловік. Олена Семенчук прийшла для того, щоб повідомити Анатолія Федорчука, що питання про прийом до дитячого садочку вже розпочало вирішуватись. Галина Борщенко звернулась до мера зі сльозами на очах. Жінка просила посприяти у вирішенні земельного питання. Пані Галина не хоче, щоб зрізали сад, посаджений її чоловіком. Каже, що це пам'ять для неї та її сина. Проблема виникла після того, як по вулиці, де проживає пані Галина, було заплановано прорізку вулиці до нововиділених земельних ділянок.
На цей участок. Якщо можна, я вас прошу, умоляю. Раді пам'яті чоловіка, він 40 років в ресі проробив для міста. Добра і порядна людина. Не ріжте тут цю дорогу, хай останеться сад, посаджений з насіннячка, він його прищіплював, ростив для дітей, для внуків, для правнуків. Хай він останеться цей сад, я не хочу участка. Я не хочу його продавати, не хочу мати з нього ніякого зиску. Оставте цей сад, як він є, я не переживу, як його будуть різати, цей сад його посадженими руками.
На це питання дав відповідь заступник міського голови Максим Піскор. Він пояснив, для чого потрібно прорізати вулицю та яка має бути проїзна частина.
Треба буде робити розворотну площадку діаметром мінімум 12 метрів.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку це буде забиратися частина земельної ділянки у вашого сусіда, у вас, у цих сусідів, цій земельній ділянці, для того, щоб зробити тут розворотну площадку, для того, щоб могла заїхати пожежна машина сюди, розвернутися. А якщо тут стоїть ще одна машина якась, розумієте? Для того, щоб міг заїхати сюди транспорт.
Лариса Крюкова разом з сусідкою завітали до 103-ї кімнати, де й проходив прийом, щоб вирішити житлове питання. Їх хочуть відселити з квартири, оскільки будинок, в якому вони мешкають, підпадає під знесення. Пані Лариса каже, що матеріальні відшкодування замалі, а на квартиру обмінюватися не хочуть. Міський голова порадив не хвилюватись та заключити договір з будівельною організацією, яка планує будівництво.
Це те саме, що тоді приходили і казали, у вас є квартира, значить вам не можна земельної ділянки, і навпаки.
Так, казали, да, я пам'ятаю це.
Правильно? А це є неправильно, це різні закони.
Угу.
Людина може мати і земельну ділянку, і квартиру, і хату.
Так, да, було.
Не заборонено.
Мені так і не дали. Угу.
В першу чергу заключаєте договір.
Договор.
Бажано, щоб це була третьою стороною і міська рада. Це якби рекомендація.
Ну да.
Нам краще не треба цього, але просто щоб бути убезпечені.
Зрозумійте просто, в чому тут теж є проблема не в тому, щоб привести когось за руку і сказати, ось дуже хороші люди, які мають складні життєві обставини.
Наступною на прийом прийшла Наталія Литовка. Вона проживає в однокімнатній квартирі разом з батьками та сином. Жінка клопоталась про виділення земельної ділянки.
Я прошу, наскільки це можливо, невеличку земельну ділянку, щоб я могла пахати її під город і збудувати Невеликий будинок. За цей час я вже навчила сама можу і ремонтні роботи робити, і все. От. Але от зараз ситуація з приводу земельних ділянок.
Анатолій Федорчук радить перш за все написати заяву та чекати, коли з'явиться вільний земельний наділ. Із земельною проблемою прийшла і Антоніна Пішкович. Жінка переконує, у її біді винні депутати та наводить приклад із ситуацією, що склалася з її документами на земельну ділянку.
Ми в цьому місяці комісія, сказали, документи готовляться на комісію. Однієї дочки документи проходять, такі самі документи, другої дочки з вулиці Коцюбинського, то з Яцут, а це з Коцюбинського. Не проходять.
Міський голова порадив дочекатись наступної сесії і пообіцяв розглянути це питання на земельній комісії.
Ваше побажання буде враховано в найближчий час. Ми з вами зустрінемося, я думаю, що в цьому році, якщо при вашому бажанні.
Олена Скринник, Максим Прокопенко, новини телеканал «Бориспіль».